Друзі, доброго дня. Я в селі Вапнярка, СМТ Вапнярка. Дивлюся будиночок, він в такому, скажімо, плачевному стані, бо давно ніхто не живе, плюс орудували цигани, тут вкрали все, що тільки можна, покрали ринви, це все почало текти вода, тріскатися, лопатися. Забори покрали, все покрали. Покажу вам для общого розвитку, бо приїхав і не знаю, можливо, я й не буду вилажувати. Будинок за три тисячі. Плюс, я так розумію, що торг може бути до побідного. Добре.
Без поняття. А я відки знаю? Вообще не знаю.
Так, будинок у нас глиняний, обложений плиточкою був. Плиточка потрошки сипеться і, я ж кажу, велику роль, я думаю, зіграло те, що цих ринвів не було, воно все текло і рушилось. Заведений газ в хату. Конвектори щось один наче вкрали, а другого там і не поставили, ще не дійшли у людей руки. Загальна ділянка тут шість соток. Коротше, я вам сказав, можливо, комусь місце тут сподобається, чи ще щось тут. Ну, буває ж людям по-різному треба. З людьми можна говорити до побідного, вони розуміють, що, що з хатою відбувається. Так що, ну, три це ціна не остаточна. Е, отут десь в траві жінка сказала, є яма і там централізоване водопостачання, лічильник. І ну, оттуда в будинок не заведений, кран не виведений, але отам все є в ямі. Да, жалко хатку, будиночок наче, ну, був би ще нормальний, якби не, не знаю, чи цигани, чи що тут повлияло, ну, порепано страшно. Дуже жаль.
Я навіть не знаю, чи таке, напишіть, хто з таким стикався і хто розбирається. Було б цікаво почути, чи, чи це можна все відбудувати. Ну, якось в плані, ви поняли, скріпити, замастити, обложити. Хто розбирається, будь ласка, напишіть. Дуже, ну так, для саморозвитку дуже було б цікаво. А що, каже, глиняна, а це ж шлакоблок, чи хто там? Вона не глиняна, а з... Оце показує невістка, вона якби не дуже тут і знає, каже. Вона, видно, отак шлакоблока оцього. Так. Стовпчики кирпічні, а всередині. Може, його можна ще спасти? Не знаю. Я думав, що тут кирпича взагалі немає, але треба, щоб хтось розбирався в цьому. Так, зайдемо в будинок зараз. Подивимося, що там. Блін, ну я не бачу, як наче коло неї ракета впала якась біля цієї хати. Чи це плитка так ця порепала, чи що таке? Ну, не тільки плитка, звісно, тут і всередині видно. А була собі більш-менш нормальна хатинка. Вікна побиті. Зловили цих циганів міліція. Каже, було чотири чоловіки. Жінка там, циганка чиясь мама, взяла все на себе. Получила два роки умовно. І на цьому все закінчилось. Оце отак. Не знаю, чи вони причина є цих тріщин. Не буду стверджувати, ну каже, що з хати винесли все, що тільки можна було. Дверці ось залишилися в грубі. А в оцій печі то забрали, ось плита була. Дякую, що ікони не позабирали нічого.
І тут, тут їм ще трошки є, на пиво буде, якщо поработати. І тут не взяли. Ще ледачі цигани якісь попалися. Так, тут кімната пуста. Оце груба, я так розумію, порепала. Ця стіна отак виглядає. Є тут ось від газу для конвектора. Отак отут. Да, в плані, щоб відновити, було б дуже цікаво, щоб хтось... Я розумію, що почути, що це треба все розвалити, це не дуже цікаво. Цікаво було б, щоб людина сказала, що да, можна відновити таким-таким способом. Хоча я мало на це надіюся, звісно. Ну, все може бути. Буває, що продавались у нас і, і будинки, і хужі набагато. Якщо чесно, правда, дешевше, але, але продавалися, да. На мій великий подив. Я ж кажу, колись там було відео в мене, що я навіть не хотів вилажувати щось там. Потім в мене не було часу зняти, я його виложив, і хата продалася буквально за тиждень. І жінка мені тоді сказала, що знімайте все, ви не знаєте, кому що треба і хто що хоче. Попалось вам, знімайте. Та так я буду вже. Може, і вам буде цікаво подивитися. Меблі всі залишаються, тут сказали. Тут також десь є, наче... А, ось для конвектору заведений газ. Конвектор залишився ще в літній кухні, але там уже з цими з грабіжниками вже, жінка каже, чоловік просто забив двері гвоздями, тому ми туди попасти не зможемо. Можемо так подивитися. Тоже вікна побиті. Там конвектор должен бути.
Ну, то якщо з тої сторони вікно не розбите, то є, ну, дорога.
Так, погріб, да, ще? Ага. Так, погріб є. Нічого тут не вкрали, наче з нього. Може, якісь банки і покрали на закуску. А може і ні.
Ну, погріб. Погріб як погріб. Поприбирати було, буде нормально. Він під літню кухню, то есть текти не повинен. Можливо, тут з боків десь підтікає. Ну, доща вже давним-давно не було, так що знайти ми не зможемо зараз. Тут також ще були сарайчики якісь. Таке все воно. Так, і город, тут ще садочок і трошки городу. На загальному шість соток. Так, сіяти нема де, но для сім'ї, мені здається. Ну, не здається, а так воно є, що для сім'ї вистачить. <coughs> Все, друзі, ціна три, але я ж кажу, якщо хтось буде щось пропонувати, то я думаю, люди будуть йти на контакт. С М Т Вапнярка. Все, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. Так, якось пом'якше, будь ласка. Напишіть по поводу ремонту, чи можливо таке відбудувати. Все, дякую за перегляд, гарного вечора.